Всім привіт! Ви дивитесь Trading Algorithms, я Влад. В цьому відео ми проведемо експрес-огляд основних монет, за якими я дивлюся постійно. По-перше, хочу нагадати для тих, хто не підписаний на телеграм-канал, що він є. Ви можете підписатись тут, наберіть Trading Algorithms Pro. Тут є останні новини, якісь трейди і так далі. Також є телеграм бот з сигналами, які працюють в Volatility Channel індикаторі. І ці сигнали я включаю на тих монетах, де я вважаю, що є цікава ситуація, де може бути якийсь імпульс, відскок. І якщо приходить сигнал в бот, це означає, що я вже проаналізував інструмент і проаналізував криптовалюту, криптомонету, і там є якась цікава ситуація. Тому підписуйтесь на бот, він безкоштовний. Сподіваюсь, він допоможе вам. А якщо б вам хотілося це все дивитись самостійно, ви можете купити або пакет індикаторів, або цей Volatility Channel робот одразу з роботом, тобто можна за допомогою нього торгувати. А той аналіз, який я проводжу перед тим, як включаю сигнали, якраз зараз ми і будемо робити. Перший у нас біткоін. Тут всередині дня є об'єм. Дивимось, куди виходить ціна, куди піде, туди і треба буде вже шукати трейди. Об'єм зверху нормальний, може бути розворотним, може бути продовжувальним, тому дивимось і чекаємо наразі. На EOS на нас тисне ось цей продавець. Вчора ми отримали імпульс і позавчора імпульс отримали, вчора була корекція. Наразі динаміка лонгова, але проти цього об'єму купляти мені не дуже хотілося б, наприклад, тому Я буду чекати якісь сигнали до, точніше, чекати ось такий розворот. Якщо підемо вниз з цього об'єму, тоді можна буде розглядати вже продажі в розрахунку на новий імпульс. На <clears throat> ALGO в цілому динаміка аптренда. Вчора був імпульс, наразі у нас формується новий об'єм в консолідації, тому я слідкую за ним, і коли ми почнемо щось якось рухатись, або вгору підемо, або вниз, але вниз треба пробити, ну, бажано пробити ось цей об'єм, тобто аж сюди попасти, якось так. Тобто тут краще було б рухатись далі вгору, потенціал є, тож дивлюсь, чекаю поки що теж. На DOT схожа ситуація, у нас динаміка висхідна. Є у нас, вчора тут був, до речі, сигнал на покупку, цей лонг відпрацював. Наразі корекція і новий об'єм, тому теж чекаємо плюс-мінус, ситуація схожа. Краще б було рухатись по сценарію вгору. Будемо дивитись, чи піде ціна. Наразі, ну, теоретично можна було б використовувати сигнали на покупку від цього покупця, але мені після цього сигналу відпрацьованого хотілося б побачити знову новий рух і там вже в динаміці спробувати приєднуватись. Тобто подивимось, на DOT теж поки що чекаю. На TRX дуже цікава ситуація, ми добряче підросли, тут був об'єм з імпульсом, ще одна дозагрузка була. І зараз ми якраз на хаї сформували дуже вузький діапазон, але з дуже великим об'ємом. І тут можна і вгору рухатись, і вниз. Треба почати рухатись після того, як почнемо. Любий з цих сценаріїв мені буде цікавий. Тому TRX в watch-лісті прям треба за ним уважно дивитись. Можна навіть поставити алерти на пробій вгору і вниз, якщо ціна почне рухатись, щоб зреагувати на це і не пропустити. Думаю, тут буде щось цікаве.
На LINK іде аптренд, і тут вчора ввечері, сьогодні вночі були сигнали цікаві в лонг. Я їх пропустив, тобто тут можна було б на тесті об'єму цього попрацювати. Зараз вже ці сигнали мені б не хотілося б використовувати, бо не змогли пробити. Тут справа в тому, що якщо вдалося тут увійти, то вже б можна було бути в позиції, частину скинути і просто тримати. А зараз брати ризик не дуже хочеться, тому я почекаю, що ціна буде робити взагалі з цим діапазоном. Якщо вийдуть вгору, можна буде пробувати брати трендові формації в лонг. Якщо підуть вниз, треба пробити ось цей об'єм, і це буде розворот, і можна буде підключатися к продажам. Тобто буду включати робота на продаж в цей момент. Наразі поки що чекаю. Цікава ситуація на SOL. Взагалом іде аптренд всередині дня, і у нас сформувався новий об'єм. Причому об'єм такий у флеті сформувався. Тобто це, судячи з величини цього об'єму, це може бути і розворотний об'єм. Тобто, в принципі, нема різниці, де будемо рухатись далі, вгору так вгору, вниз та вниз, аби почали рухатись. Тому SOL теж можна поставити алерти, щоб не пропустити початок руху і вчасно зреагувати на цей пробій. Тому ось так ставлю собі два алерти. Два алерти мої, два алерти. Так, рухаємось далі. На BNB після падіння сформувався на відскоки, після відскоку і зупинки дуже цікавий об'єм. Я б його навіть виділив би ось так приблизно. Приблизно ось так. І дивимось, якщо взагалі цікаво було б рухатись вгору, бо це був би якраз розворотний сетап після падіння, ну, тут був би потенціал. Мені здається, цікавіше було б, щоб BNB пішов вгору. Але якщо буде рухатись вниз, в принципі, можна пробувати шортити. Тому дивимось. Теж можна поставити два алерти, мої два алерти.
До речі, <clears throat> дуже цікаво виглядає MATIC. Після падіння у нас тут була. Блін. <clears throat> Після падіння був сформований під час падіння тут об'єм, додали ось тут і пішли вгору. Тобто у нас сетап, причому такий дуже, дуже сильний об'єм в сетапі, дуже великі шанси, як на мене, трохи підрости. Всередині дня у нас вже йде аптренд. Тут зона підтримки. І бачите, ось тут сформувався вже об'єм равноцінний. Я думаю, якщо пішли вгору, можна було пробувати як мінімум на один імпульс вгору пробувати підключатись. Якщо будемо рухатись вниз, тут заважає підтримка покупця. Тобто продавати в цей об'єм не бачу сенсу. Це якщо ми його вже проб'ємо, тоді можна було б дивитись продажі. Тому поки що чекаю. Теоретично можна зараз пробувати підбирати сигнали в лонг на MATIC. Є сенс, але я вже дочекаюсь цього реакції на цей об'єм, бо об'єм вже є. Вже, я думаю, недовго чекати залишилось. Тому MATIC в watchlist можна додати. <clears throat> На Bitcoin Cash дивіться, яка ситуація. У нас взагалі всередині дня йде непоганий аптренд, ну, в сенсі, що тут був об'єм, ми вийшли, тут вже сформували, тобто він вже такий прям в три волни пішов, як мінімум. Але ось тут є дуже великий продавець, який формувався цілий там тиждень, 5 днів. І ми якраз знаходимося на тесті цього продавця. Тобто, ну, купляти тут вже просто нема сенсу, в супротив купляти. Але для продажів нема сетапу. Тобто Bitcoin Cash я б взагалі в ідеалі б дочекався якогось формування об'єму нормального, як ось цей або більший, і було б непогано, якщо б тут був який-небудь upthrust, умовно кажучи, і вже після цього розворотний сетап попродавати. Але наразі поки що нічого такого не бачу, тому кеш на паузі.
По ефіру що можу сказати? Тут у нас був аптренд, причому такий дуже впевнений, майже на 8% імпульс пішов. Був у нас тут один об'єм, формується другий. Я вчора бачив цей аптренд, але, як бачите, не було жодного сигналу тут. А зараз вже після такого руху на 8% купляти таке собі. Ну, просто якщо зараз. Треба дочекатись, тут є об'єм, об'єм дуже, дуже файний, сформований, вже він більший, тому тут треба просто почекати і пробувати по новому тренду або продовженню, або по розворотному пробувати работати або в шорт, або в лонг. Тому ефір з нетерпінням чекаємо бенефісу. ADA <clears throat> теж останні 2 дні знаходиться в аптренді. Тут у нас був покупець і зараз формується новий об'єм. Трохи йому не вистачає, але я думаю, може вже дотягнуть наступні декілька годин. І треба буде теж дивитись на те, як будуть тут рухатись далі. Бо купляти просто зараз не дуже, як на мене, ціна норм, то вже треба дочекатись якоїсь розв'язки. На лайткоїні, дивіться, тут у нас дуже великий був продавець, імпульс вниз, і зараз ми якраз прийшли, тестуємо цей об'єм, купляти в цей об'єм це нелогічно і нерозумно. Від нього можна було би продавати, і треба сетап. І ось з цим наразі поки що проблема. Тобто у нас ось цей корекційний рух, досі ядро покупця знаходиться ось тут. Тому цей прищ на попі бігемота, він щось якось не дуже вселяє довіру, хоча все буває. Ну, тобто тут сильний об'єм, продавець може агресивно діяти, але без сетапу я не заходжу. Не люблю я робити це без сетапу. Тому тут треба чекати в ідеалі, щоб ми тут зробили ще одну, там, дві спроби пробити хай, доформували об'єм і вже від цього відштовхувалися. Бо зараз може бути таке, що буде сюди ретест в район 68 доларів, і звідси знову підемо вгору. А якщо тут зараз продавати, то це буде продажа без сетапу, хоча і рівень є. Ну, коротше, незрозуміло. Тут і так, і так може бути, і шанси рівні, тому я поки що лайткоін на паузі тримаю. А ось XRP теж тестує у нас сильний об'єм, який сформувався в районі 62 центів. Правда, тут піднабрали знизу, і покупець тут розворачував ціну, дали імпульс, дали новий об'єм, новий імпульс. Ось Ripple, до речі, можна було пробувати від цього об'єму купляти, але це буде покупка в об'єм продавця, тому теж Ripple поки що на паузі. Треба почекати. Було б добре, якщо б ми пробили цей об'єм, це був би сетап старшого фрейму, і тут вже прям був би досить непоганий потенціал, як мінімум, на один імпульс, тому чекаємо. Чекаємо і якщо підемо, то буде потім нормальний потенціал, як мінімум 5%, а то і там більше, 10% і так далі. На цьому все. З вас підписка, лайк, репост, коментар і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па.